Я хочу обійняти тебе, тато, як у дитинстві, як була маленька. Минуло вже не одне свято, але батьківська хата найрідненька. У пам'яті завжди перед очима твої великі пухлі руки. Була хороброю за твоїми плечима. В родині чути було сміху звуки. Я хочу розказати тобі, тато, як я жила і совість не згубила. В житті моєму так багато усього, що любила та простила. Побачити тебе я хочу, тато. Ти з мамою зустрінеш на порозі, як раніше. І знаєш, у цей раз не буду я нічого питати. Почути голос ваш для мене головніше.